Угу, двері відкриті. Я всіх вітаю. На огляді сьогодні Ford EcoBoost один і п'ять. Мотор EcoBoost дві тисячі п'ятнадцятого року. Тільки но проїхав. Це машина з рубрики, яку багато хто любить на моєму каналі. Автомобілі, котрих ще немає ніде на наших сторінках. Машина тільки з'явилась. Зараз я вам неї покажу. Тільки заїхала в двір. Трошки подряпаний у нас бампер. А, ні, не подряпаний, це фарба з чогось залишилась, від чогось. Можна це діло стерти. Це не подряпане. Ось де є подряпина одна. Зараз покажемо. Да, це єдина подряпина з правої сторони. Це у нас десятий місяць дві тисячі п'ятнадцятий рік. двісті три тисячі пробігу. Є підігрів сидінь тут, кліма автоматична, півтора EcoBoost, там дехто скаже, що це ненадійні мотори. Ну, було там таке, прогорав поршень в другому циліндрі, але змінили прошивку і нічого такого більш немає. Це було давно, коли почали випускати їх. До речі, TÜV до десятого місяця двадцять шостого року. І машина ця коштує чотири дев'ятсот двадцять нетто. Можливо, хтось хоче сюди, в Німеччину купувати, ну тоді трошки треба додати. Інша ціна для використання в Німеччині. Зараз покажу, як вона. Ну, все тут по лівій стороні немає жодної вм'ятини. Так, вона на зимовій резині. Нормальна резина. По-моєму, ще була резина в багажнику.
Чи то ні, то не в цій. Ні, це не в фокусі, не в фокусі, це в S-Max. А може і до цієї є, треба, треба запитати в водія, можливо, є до цієї теж. Ага, от ще по недоліках є отут тріщина невеличка. От так виглядає знизу. Пороги цілі. Камінчиками не оббито. Скло лобове без сколів. Валера, є до неї колеса? Нема, то до S-Max. Ні, в цієї нема. У нас ще є Ford S-Max. Ще є он такий Ford S-Max. Півтора EcoBoost теж. Titanium. дванадцятий дві тисячі дев'ятнадцятий рік. сто двадцять один кіловат мотор. В тому е, сто десять кіловат, а тут сто двадцять один кіловат. сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. Грязненький він, але то таке, зараз його підмиємо трошки тут. Головне, що він рівненький весь. Абсолютно рівний. Ніяких вм'ятин немає. У нас тут літня резина на алюмінієвих дисках, а всередині є ще зимова резина. Абсолютно нова резина. О, тут у нас і кнопочка є. Це клас.
Намульканий фордик S-Max. Отака у нас резина. Тут стальні диски із ковпаками оригінальними. Прекрасний стан в багажнику. Ніхто нічого тут не возив. Вон, єдина маленька подряпина, а так то тільки мінімальну хімчистку зробити і все. Класний стан. сто шістдесят п'ять тисяч пробігу у нас тут. ел е де, ходові огні. TÜV до одинадцятого двадцять четвертого. Тобто вже все з тюфом. Останній сервіс був тут на сто сорок тисяч. І ціна дев'ять тисяч триста тридцять євро. Ну, нічого, така машина. Добре. А, ну вже ж покажу, ладно, цю машину всередині, як вона виглядає, раз я вже біля неї. Головним чином я завжди показую те, що мені цікаво. По стану оцих кнопочок, по стану карти водія, по стану ущільнювача, проєма, сидінь водія, ременя безпеки. Ось подивіться, ця машина їздила абсолютно виключно на дальняк свої тисячі кілометрів. Подивіться, матове кермо яке. Це машина абсолютно не зношена. Шестиступінчата коробка передач, підігрів керма, бачу, є. Ну, всі тут є асистенти. Ось достатньо показати скло лобове зверху і зрозуміло буде, що тут є всі асистенти. Не піскоструєні фари, просто бруд треба помити і все. Покажу знизу.
Не ганяли на цій машині. Якби на швидкостях ганяли, вона була б попіскоструєна і пооббита камінчиками. А так, все класно. Мінімальна хімчистка, все, що потрібно. Стеля в гарному стані, не забруднена. Ну і що, вмятин ніяких немає. Паркувальних. Ні, он одна єдина вмятина, плавна така, яку можна витягнути без проблем, без, без перефарбувань, звичайно. На даху слідів граду немає. Все більш, більше жодної вмятини немає. Ну, йдемо назад до Форда Фокуса. Оце дві такі, такі машинки під'їхали у нас. Покажу Ford Focus всередині також. Ось так ремінь. Виглядає теж, як бачите, як новенький ремінь безпеки. Чому? Тому що машина використовувалась не на короткій відстані. А це якраз найголовніше, коли машина використовується на коротких дистанціях, то вона, як правило, зношується дуже швидко. Теж є підігрів керма, теж є сидінь підігрів, кліма, безключовий старт.
Дуже непогано виглядає ззаді. Резина в гарному стані, Goodyear. Слідів від граду на даху немає, навіть мінімальних. Є парктроніки, як бачите. Жодної подряпини від вантажів не возили, значить, тут нічого. В багажнику як нова машина. Тільки бруд трошки. Отак, стан класний. Помпа для підкачки коліс, крючок, клей, жилетка є навіть. Ну що, гарна машина. З дефектів, з дефектів у нас ось одна єдина подряпина і все. Питають <laughs> за Ростіка. Це колись на каналі зі мною був мій брат двоюродний, у якого двадцять сім років стажу алкоголічного. Ну і зараз він в селі у себе. Але не п'є, до речі. Кинув пити, побачив нормальне життя в Німеччині. От, і зараз тільки розказує всім про швімбади, про сауни, які все яке тут класне. Лохів назбирає повну хату, їм наливає, а сам не п'є. Ну, він в аварію попав, тому і пити перестав. Там пів голови немає.
В серйозній був аварії. Був півтора місяця в комі Ростік, але зараз нормально себе почуває. Недавно передав йому телевізор, телефон, iPhone передав новий, ну не новий, одинадцятий Pro Max з пів гігабайтами <laughs> на борту пам'яті. Коротше кажучи, у Ростіка все нормально, але не хоче в Німеччину. Ну от такі дві свіженькі машини, Тесли. Все це в нас стоїть на сторінці. Mercedes E Q C і Ікона продані. От. Я далі їжджу на своїй Tesla Model три Standard Range Plus. Далі заряджаю її вон від тих батарей сонячних. Ну і на суперчарджерах від батарей, звичайно, зараз зимою багато не назаряджаєш. Але ніколи не боїшся їхати додому з пустою порожньою батарейкою. Проїхав, принаймні підзарядив, щоб доїхати при наступному виїзді до суперчарджера. Зараз якусь прошивку зробили таку Standard Range Plus, вона стала прожорою страшенною. Ну, я думаю, поновлять там, бо е, виїжджаєш на машині зранку, коли застивша батарея, і вона просто у хайдоху, я не знаю, кілометрів двадцять, напевно, утилізує енергії на прогрів батареї. Поміняли прошивку так, щоб вона е, відразу, ну, не їхала з холодною батареєю. Видно, погано для батареї, ну, але ж не настільки, і стала з економічної машина не економічна. Хоча зимою в холодну пору року, то, звичайно, пробіг зменшується, кілометраж, е, запас ходу у електромобіля, та як і у Д В З. Але електромобіль це, це майбутнє. Це все екобуст, <laughs> дизель, все це в минулому. Це все недовго залишилося. Пора з дерева злазити. Та й набагато приєм-, приємніше їздити на електромобілі. Скоріш би щось новеньке зробили. Тесла, не Тесла, не знаю. Та скоріш за все Теслу ніхто не переплюне, тому що у Тесла є Starlink. Більш у жодної моделі такого немає. Можуть зробити дивани, можуть зробити Зовнішній вигляд там кращий, але ж на машині їздити. Жодна, жодна машина так не їде е, автоматично. Автопілот найкращий, ні у кого нема шансів переплюнути. По економічності теж у жодної моделі шансів немає. А технологічно так Тесла на дві голови вище. Це достатньо, достатньо рушити з місця і загальмувати. Там B M W, Mercedes найдорожчий. І ти бачиш, що це, ну, всі опції у всіх машин, крім Тесли, вони просто порівняно з Теслою, вони сирі. Все це корчі з диванами і вигляд. На машині треба ж їздити, так чи ні? Якщо взяти одну ситуацію, вон ці гаражі, я, отут стояла у мене машина, Тесла моя, і я сів в машину і здавав взад. А отут вибігає внучка з цього гаража. Ну, я так спішив, я так зазвичай розвертаюсь і вже їду туди на, туди на вихід. І якби це була не Тесла, а Мерседес, там ще яке гімно, там B M W, воно б ніколи не стало. Просто моментально, як вкопана машина стала. Ну, <laughs> мале вибігло, що бац, і машина стала. Я ще більше полюбив Теслу і її е, опції. От. Тому я вважаю, переконаний, що всі опції всіх автомобілів е, це просто шлак. На такій ноті закінчимо сьогоднішнє відео. І до наступних відосів буду показувати і надалі машини, яких ми ще не встигли поставити на HechAutomobileGmbH на нашу сторінку на mobile. Як тільки проїжджають, бувають цікаві, дешеві автомобілі. Тому підписуйтесь і до наступних відео.